А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Но я надеюсь, що вони будуть мотивовані, тому що, типа, молодіж, банально їх даже научить можна, що немає от этой совковщини, так сказати. Надеюсь, будуть толкові. Якщо будуть стремитися к цьому, то навчимо.
Жирний сепар Ігорьок! Жирний сепар Ігорьок! Їхав на машині! Їхав на машині!
Гуцул!
А чому гуцул?
Та бо я з Закарпаття.
Як ви потрапили сюди?
В Инстаграме видел объявление, позвонил и сюда приехал.
А скільки років?
Сказал, что хочу служить.
А?
Говорю, с такими рексами не страшно идти служить.
Если ви не будете ригати і плакати тут, то ви просто спешитесь там і будете. Ну, в лучшем случае 200-м, в худшем случае 300-м. 300-м будь хуй.
Это уже инвалид.
200-му вже по.
Это уже инвалид. А ты остаешься, типа, да, инвалидом, блядь, мучаешься всю жизнь, да?